Моє вітання всім поціновувачам вишивки. У мене дуже давно не було в етері, але я трішечки понавишивала. Це ось така моя схема. Вона безкоштовна, її можна безкоштовно завантажити у будь-яких форматах на моєму телеграм-каналі. Я її вишиваю, ну, вона вишивається або на чорній основі, або можна на білій основі і зашити це все діло чорними нитками. Мені ліньки, тому я її ось так вишиваю. Зад ось такий, неохайний, але повторюю, що на картинах я не дотримуюсь ідеального вивороту, бо я не бачу в цьому необхідності. Отже, ще раз скажу, питання для тих, хто питає, наскільки там страшно, важко вишивати на чорній основі. Я вишиваю на звичайній аїді чотирнадцятого каунту. Ось так це виглядає. шістсот шостий, мені здається, да, шістсот шостий відтінок ниток Д М С. Вон вони лежать, знаються. Отже, що я вам можу сказати? Я зробила розмітку, але я помилилась. Десь я один або два, десь там, ось бачите, ось тут видно, що я зробила помилковий, десь ось тут розмітку помилкову зробила неправильно. Але я не стала перевишивати його заново, розпорювати, ну, не бачу в цьому, знову ж таки, необхідності. Тобто, якщо тут там не звертати увагу, то можна зробити висновок, що взагалі якби ось так і потрібно. От, але якщо ще хтось буде вишивати цю схему, що можу вам порадити з власного досвіду? У мене зараз закінчився ось цей маркер. Юлічка Січкарук мені має його відправити днями. І я вже продовжую вишивати так, як я почала вишивати. Що я робила? Я не роб... ну, я вже не орієнтуюсь на ось цю розмітку. Я робила просто собі, виділяла, ось бачите, тут трішечки навіть видно ще, що я виділяла ось такий собі фрагмент, який мені просто потрібно зашити. І просто його вишивала. І все. Ну, це працює, тому що якби один колір тільки вишивається. І коли дівчата питають, чи є лайфхаки працювання, праці, вишивки на чорній канві, я вам скажу, що по великому рахунку лайфхак один – це дуже класне і гарне освітлення. Як ви бачите, в мене воно зараз гарне. От видно все, абсолютно все, видно всі дирочки і так далі, тому подібне. Ну і обов'язково не поспішайте, обов'язково намагайтеся робити рівні хрестики для того, щоб вони у вас, ну, у мене там де рівні, де не дуже, от, щоб вони у вас входили обов'язково в отвір, тобто там не між ниточок, не десь там ще, а саме в отвір. І тоді має бути краса. А ви маєте якісь лайфхаки? Будь ласка, пишіть коментарі під відео і будемо один одному допомагати робити наші витвори кращими, ніж вони є.